Хмельниччина, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Ранок починається у нас так само, як і завжди. Ми робимо вам відеоогляди, щоб ви бачили, що є на складі, що підвозиться. Розповідаємо, щоб ви вибрали собі саме того тракторця, який вам потрібен. Сьогодні буде у нас отгрузочка. От, зараз я розкажу, куди буде їхати і що буде їхати. Дивіться, 105-й Соліс на місці, 50-ка кабінник є, LOVOL 504 є, 454 LOVOL є, Донфенчик 404, JINMA, Соліс 26 екстра, є два замовлення під екстру без кабіни, два Соліси мають під'їхати до нас, будемо відгружати Янмарчики, 404 ески, Ловолчик на широкій резині в новій обліцовці. Ось поїде сьогодні 240-й малиш на Олевський район. Тракторця замовили. Ось такий тракторець. Вони беруть фрезу, тракторця люди. Зараз будемо виганяти і готувати документи людям. От. 504 JINMA, 244 JINMA, шифени. Там також все є, що вам потрібно. Пішли в ход, пішли соліси. Ось Соліс 26 стоїть, вузька база. Соліси. Ми пам'ятаємо кожного клієнта. Хто в нас купував, ми з усіма спілкуємося. Вони нам розказують, який трактор в роботі, що саме вони ним виконують, які сільськогосподарські роботи виконують. Тракторці зарекомендували себе дуже з гарної сторони. Вся Житомирська область зараз трохи більше переходить на соліси. Тому що трактор якісний, трактор гарний. Зв'язок пропадає, але нічого. Так що, будь ласка, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Всім дякую, гарного дня.